Безрукавки екстра сорту, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Ось така жіноча, в розмірі 40, розовенька, класна, теплесенька. Наступна моделька у нас іде ще одна жіноча, тільки це йде великого розміру. І вона така більш тоньша. Наступна моделька це у нас в розмірі емочка, дуже приємний колір, вона йде на гудзиках і теж більш тоньша. Наступна моделька йде просто ось така текстильна, легесенька від Cherry Weber. Розмір, думаю, буде XL. Наступна моделька йде ось такого плану, теж тонесенька. Розмір, я думаю, буде L. Наступна дуже теплесенька, класна в розмірі L, чоловіча і дуже приємний колір. Наступна теж тепленька в розмірі S, ось така крутезна. Йдемо далі, жіноча, подивіться, яка крута. Ось так вона тут гарно стягує. На талії розмір я не бачу, думаю, що це буде S. Далі з капюшончиком 100 грамівка, чоловіча в розмірі М. Далі у нас просто на ось таких закльопочках, теплесенька, гарна, без рукавичка. Це у нас, напевно, чоловіча. Далі жіноча легесенька. Наступна моделька у нас іде ось такого плану в розмірі М, жіноча, ззаду, до речі, стягується. Наступна з капюшончиком теплесенька. Це у нас буде розмір. Розмір не бачу. Smile, smile, smile. Маленький розмір, есочка, я так розумію, ось така моделька. Я думаю, М-ка. Наступне Олівер чоловіча, подивіться, яка бомбезна в розмірі Елічка. Дуже гарно виглядає. Взагалі бомбезна. Далі у нас іде оця тоненька. Легенька, жіноча, тоненька, без рукавичка. Наступна в розмірі М, ось така шоколадна, теж тонка. Так, далі у нас есочка. Ось така тепленька. Далі ось така бірюзова жіноча. Наступна текстильна. Ще одна тонка. Ось така персикова. Далі ось така темно-синя легенька. Так, наступна в розмірі Елічка ось така. Далі у нас буде розмір 42, дуже прикольна. Ось така сіренька 100 грамівочка. Далі чорна, тепленька, розмір, думаю, емочка. Наступна, дивіться, яка крутезна, така жіноча, тепла. Наступна чоловіча, великий розмір. Ще одна чоловіча. Бачите, які тут внизу крутезні модельки? І остання в розмірі 38. Ось така теплесенька жилеточка. В принципі, я вам показала повністю цілий лотик. Якщо він вам сподобався, звертайтеся до наших менеджерів і робіть своє замовлення.